Також це може бути певна така не маніпуляція, ні. Привітики! Сьогодні я хочу поговорити з вами про таку штуку, як установки. Думала, хтось іде. А саме, що таке установки простими словами, та як вони формуються в нас в дитинстві, та як вони впливають на нас уже в дорослому віці. Взагалі це дуже цікава штука, бо, як ми знаємо, діти дуже швидко впитують в себе всю нову якусь інформацію. Щось там хтось сказав, все, вони будуть ходити по колам там тиждень-два і повторяти ту саму фразу. І, можливо, ця фраза не дуже гарна. А потім ми пробуємо відучити дитину, щоб вона не казала цю фразу. Нічого не виходить. Тому, діти, так, це дуже цікаво. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити лайк, підписатися, і внизу у мене буде посилання на мій телеграм, інстаграм. Тому, кому цікаво, можете туди зазирнути, щоб бути ближче до мене. Почнемо з того, що установки, отримані в дитинстві, формують світогляд та моделі певної якоїсь поведінки та внутрішні переконання, і які вже впливають на наше доросле життя. Тобто, як ми будемо вирішувати ситуації, які ситуації ми будемо обходити, що ми будемо робити, що не будемо робити, чому ми будемо доїдати, чому ми не будемо доїдати і так далі. У мене тут така міні-шпаргалка, щоб я здавалася дуже розумною. Що ж таке установки? Установки – це стійкі внутрішньо закріплені переконання, думки, почуття або звички, які впливають на поведінку людини, її оцінки та становлення до конкретних ситуацій, об'єктів чи явищ. Вони можуть формуватися на основі досвіду, культурального якогось аспекту, соціального аспекту, певними якимись там культурними традиціями. На мою думку, найголовніше тут це виховання, тобто те виховання, яке у вас було в сім'ї, тобто звички, традиції і так далі, все те, що було якби в сім'ї. Поведінка певна, ставлення до певних якихось речей, ага, так можна, так не можна. І також певні виховні якісь аспекти. Якщо у вас є якісь сімейні такі якісь традиції, то можете написати в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. В тому контексті, в якому ми з вами говоримо, то установки наші – це певне таке правило, певні обмеження, які обмежують нас в якихось діях. Такі установки, як кажуть, мають форму неписаних законів. Тобто ніде цього не вказано, але чомусь так потрібно робити. Бо якась там бабка в правому дев'ятому коліні казала, що...
Отак, отак не можна робити, бо потрібно все з'їдати зі столу, бо ну що, будете бідні.
Також, що ви повинні розуміти про установки, що вони можуть бути свідомі і несвідомі. Людина може робити певну якусь дію, і якщо в неї запитати, а навіщо ти так робиш? Вона скаже.
А я не знаю, ми так завжди в сім'ї робимо, я навіть не задумуюсь про це, я просто роблю це. Тобто я навіть не звертаю на це увагу, що я це роблю.
І таким чином установки, які з нами вже з самого дитинства, їх вже можна навіть назвати звичками. Тому що це так війшло в наш ритм життя, що ми просто не помічаємо. Тобто це вже звичка, це вже напрацьована з часами звичка. І яку ти вже просто так не прибереш. По-перше, тому що вона може бути несвідомою, ти можеш просто це на автоматизмі робити. А по-друге, ну, це потрібен час і потрібно І потрібно докладати зусилля, щоб, ну, якби не робити певних якихось дій або не думати якимось там чином. Але також установки, старі установки, вони можуть змінюватись за певних якихось таких обставин, як новий досвід, або, наприклад, людина провела певну якусь рефлексію і щось там собі усвідомила. Або в роботі з психологом вона щось усвідомила, ага, і така.
А реально, а навіщо я це роблю? Ну, типу, це просто так, воно мені не потрібне, я просто на це витрачаю свій час, а користі нуль.
Також установки можуть змінитися через певні якісь, знаєте, тяжкі події. До прикладу, це голодомор. Наші бабусі, прабабусі, дідусі, прадідусі, ну, в яких уже в голові вшита програма, що потрібно все доїдати. Тому що може не бути, треба запастися, треба щось з'їсти, треба все з'їсти, не потрібно ні шматочка залишати. Тобто у них уже ця програма якби вшита в голові. І ось цю програму вони несуть нам, своїм дітям, внукам, правнукам. Але зараз ця тенденція трішки зменшується і зменшується, тому що ми, ну, все далі і далі від тих часів, від тих важких часів. Але от за допомогою цього от прикладу можна побачити, ну, як установки ці створюються і як вони потім мандрують по часу, з покоління до покоління. І як я казала на початку відео, що установки вони формуються з певного досвіду. От, у людини стався досвід, дуже поганий досвід, дуже жахливий досвід. І вона тепер робить все, щоб якось себе зберегти, якщо така сама ситуація повториться. Я надіюся, що з установками стало трішки ясніше, і ви розумієте, що це, ну і звідки воно з'являється. А тепер ми перейдемо до частини, в якій ми розглянемо певні якісь установки, найпопулярніші, та як вони вже впливають на наше життя. І, на мою думку, сама популярна така установка – це зі столу не станеш, поки все не доїсиш. Або як мені подруги розповідали, як було у них, що вони зі столу не стануть, поки не доїдять. І могло воно підкріплюватись тим, що у нас немає того, хто доїсть. А коли вже з'явився той, хто доїсть, <laughs> казали, що о, добре, є хто доїсть, але все одно потрібно з'їсти. А ти ще такий, будучи дитиною, не розумієш, ну
Я, здається, вже наївся. Чому я повинен їсти ще? Ну, мені вже досить. Чому ще?
або якщо щось несмачне, і тобі кажуть, ти повинен це доїсти. І такий.
Ну, я не хочу це їсти. Воно не смачне, воно мені не подобається.
І багато хто з батьків не розуміють цього, тому що в них своя модель поведінки, в них своя модель виховання. Як їх виховували, так і вони виховують. І вони також батьки. І також батьки люблять таке казати, що
Ну, я ж їм, мені нормально, чого ти не можеш їсти?
а саме установка про їжу, <laughs> вона формує якби нездорове ставлення до їжі. Тобто навіть не те, що їжу потрібно смакувати, а їжа це так, просто енергія, з'їв і пішов. Що їжа це не для задоволення, звичайними словами, тому що Ну як дитина може відчути задоволення, якщо їй кажуть з'їсти, коли вона вже наїлась, повно, вона вже репить, доїдай. Ну, про яке тут задоволення може йти мова, правильно? І вже в дорослому віці людина може переїдати або не доїдати. А переїдати вона може тому, що вона просто не знає, як це чути, коли ти наївся, коли ти вже не голодний. Тобто у неї ось це відчуття, що ти вже повинен репіти, не ходити, єлі отак от двигатися, отоді я наївся. Коли вже взагалі не лізе нічого, отоді я по-справжньому наївся. І з-за цього відбувається переїдання, зайва вага, якісь там проблеми з травленням, шлунком і так далі. Тому що людина просто не відчуває своє тіло, вона не може відчути,
А я наївся чи я не наївся?
вона так звикла, що потрібно з'їсти все, багато, щоб я прямо аж рипів, надувався, як кулька з Гаррі Поттера. Або також може бути інша сторона медалі, коли людина не доїдає, або взагалі, у неї відраза до їжі. Тому
Мене ото казали, їж несмачне, їж тоді, коли ти не хочеш їсти. Зараз протест, я не буду їсти. Тому що їжа – це жахливо, їжа – це неприємно. Я відчуваю неприємні якісь емоції, коли я їм.
Тому що вже зафіксувалося в голові, що мені погано, коли я їм. І людині важко стає їсти просто. І знаєте, також може розвинутися певний такий страх за те, що ти залишив їжу. Типу, ну
Ж готували, он скільки там годин, 10 годин її готували, накладали, сервірували, гарно поклали там все це, а ти тут таки не доїв.
Друге, я впевнена, що кожна мама казала це своєму хлопчику. Як ви гадаєте, що це? Правильно, хлопчики не плачуть. І знаєте, це дуже катастрофічна помилка казати це своїй дитині, тому що він думає, що...
Сльози – це щось неправильне. Сльози, вони не повинні бути. Мені боляче, але я не можу плакати. І я хочу зараз заплакати, значить зі мною щось не так?
А потім у них з'являється емоційна закритість, проблеми із вираженням емоцій, почуттів, взагалі, можливо, навіть емпатія у них буде менше, чим у дівчаток. І також може бути проблема із емоційною близькістю. І потім пішли оці всі стереотипи, що чоловік це камінь, він нічого не відчуває, що він не емоційний, і тралі-валі, і пішли, і поспали. Тобто, от реально є такі люди, які думають, що відчувати це погано. Тобто, якщо тобі погано, якщо ти хочеш поплакати, тому що це також певна така розрядка. І ви думаєте, що показати свої емоції, дати волю своїм емоціям – це погано? Якщо так, то напишіть мені чому. Чому ви так вважаєте? Чому ви вважаєте, що це погано? Тобто вам потрібен чоловік не як людина, не особа, з якою можна і поплакати, і посміятися, а вам потрібен камінь, який буде вас вислуховувати, і ви будете плакатись. А він буде.
Угу. Не плач, не плач.
Я, якщо чесно, в шоці, тому що ми живі створіння, і ми маємо право на те, щоб відчувати будь-які емоції. І нам не повинен хтось казати, що...
Ой, тобі плакати можна, а тобі не можна. Тобі сміятися можна, а тобі не можна сміятися. А ти взагалі, тобі ні то, ні то не можна. Сиди, ти скала.
І третє, це моє найулюбленіше, <laughs> найулюбленіше, улюбленіше, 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 найкоханіше, скажімо так. Гроші – це зло. Вам таке казали? Ну, гроші – це зло, це бруд, це погано.
Ви що, бажати грошей це фу, як так можна? Ні, не можна бажати грошей.
Взагалі, я дуже люблю гроші, люблю це money, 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 хочу дуже багато грошей, тільки, ну, у мене немає стільки грошей. От якби вони прилітали просто з нізвідки, я була б тоді така рада, тому що, ну, це ж гроші, а я їх люблю. Ну, я вибачаюся, зараз у теперішньому світі гроші – це дуже важливо. Так, є люди, яким, ну, це не потрібно, вони десь живуть там собі в лісі і все добре. Тобто, ну, таких людей я розумію. А от людей, які, ну, живуть в квартирі, яким потрібно платити комуналку, виховувати дітей, їх в школу, університет, одягнути, нагодувати. Ні, вам гроші не потрібні. Я правильно розумію, вам вони не потрібні. Ну, дивіться, якщо вони вам не потрібні, скиньте мені, добре? Ну, скиньте. Тому що мені вони потрібні. От реально, я вам кажу, мені вони потрібні. Вони мені ой-ой-ой, як потрібні. Я знаю, як люблять казати люди, що
Гроші це погано, і тільки через важку працю приходять гроші.
тільки через важку, от тоді, коли поти 7 тисяч там потів з тебе вилилось, от тоді ти заслужив. І за таких всяких переконань, що гроші – це зло, і з'являються якісь неадекватне ставлення до грошей. Що фу, ну як можна багато заробляти, багатії вони погані, фу, вони не люди. І потім, коли в таких людей відбувається якийсь фінансовий успіх, ну вони відчувають якусь провину за те, що в них є гроші. Або також може людина просто не шукати роботу, тому що ну гроші ж це ж погано. Навіщо мені займатися поганими речами? Правильно? Я буду сидіти собі на дивані, нічого не робити і приносити користь, і буду приносити користь людям. Також людина може відчувати страх, що її будуть заздрити, або страх, що її звинуватять, або страх, що в неї щось вкрадуть, або страх, що ой, вона якась не така, тому що вона вкрала ці гроші. Точно, вкрала, вкрала. Вона щось там, якісь афери проводить. Ну, як це здорова, нормальна людина може зробити такі гроші, ну, просто так. Ну, не просто так. Ви навіть їх не просто так заробляєте. Тому що ви вкладаєте свій ресурс, ви вкладаєте свій час. Так, можливо, менше, ніж хтось. Що ж, дякую всім за перегляд. Надіюсь, це відео було вам корисним та цікавим. Тому що, ну, мені реально корисно і цікаво. Мені цікаво почитати про ці всякі штуки, подивитись, що там, як там. Ми з вами сьогодні розібрали тільки три, але я запущу. <laughs> Але я зроблю ще пару відео, і я взагалі, напевно, думаю, що це було б дуже класно для якоїсь там рубрики. Тому якщо у вас були якісь такі от установки в дитинстві, або зараз вам хтось навіює якісь такі установки, то пишіть, будь ласка, мені в коментарі, я їх розберу, подивлюся, подивлюся і розберу. <laughs> Ви зрозуміли. Тому ще раз дякую всім за перегляд. Па-па-па-па. Па-па-па-па. Так, таке маленьке нагадування. Не забувайте підписатися і поставити лайк. І у мене є також інстаграм та телеграм, також, можливо, туди захочете зазирнути.